Ласкаво просимо на Маур А колишній пілот-бомбардувальник потрапляє в точку. Йонатан Шапіро був ініціатором відкритого листа під назвою Лист 27 пілотів-бомбардувальників, які в 2003 році відмовилися від військових дій над окупованими областями Палестини. Він сказав: як ізраїльський активіст і колишній капітан військово-повітряних сил Ізраїлю. Я більше стурбований тими атомними бомбами, які у Ізраїлю вже є, ніж тими, яких немає у Іран. Люди в цьому світі, а особливо в Німеччині, повинні задатися питанням, чому німецький уряд практично співпрацює із злочинними окупаційними групами і підтримує агресивну політику мого уряду. Коли Німеччина прокинеться і зрозуміє. Що стояти на стороні євреїв означає підтримувати тих, хто бореться проти ізраїльського уряду. На цьому питанні. Я прощаюсь з вами до завтра в 19.45.